Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Почався останній тиждень дві тисячі двадцять другого року. Підбиваючи підсумки, ми намагаємося налаштувати себе на святковий лад, на святкову хвилю, хоча зробити це надзвичайно складно. Ось і сьогоднішня моя програма теж не можна сказати, що вона є позитивною. Вона про важливу соціальну проблему, яка існує в нашому суспільстві, це насильство в сім'ї. Як не дивно, сьогодні дуже велика кількість наших героїчних воїнів відстоюють свободу, незалежність для своїх дітей, сімей, для своєї батьківщини. І в той же час інша категорія чоловіків свою фізичну силу вимірює на жінках і дітях. Чи можна позбутися цього в нашому суспільстві? Якщо так, то яким чином? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Миколою Горгулою, директором шелтеру Святої княгині Ольги. Пане Миколо, я вас щиро вітаю. І з Юлією Князюк, регіональною координаторкою благодійної організації «Позитивні жінки» і соціальною працівницею громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири». Пані Юлія, я вас щиро вітаю. Ви вже не вперше в нашій студії, ми вже не вперше з вами піднімаємо цю проблему, але, на превеликий жаль, вона нікуди не зникає.
Вітаю.
Пане Миколо, напевно, перше питання в мене буде до вас. Сьогодні, якщо довіряти статистиці, то понад шістдесят вісім відсотків жінок українських потерпають від насильства. За українським законодавством є чотири фактори насильства. Це фізичне, психологічне, сексуальне і матеріальне. Так? І, здавалось би, сьогодні так багато чоловіків воюють, так?
Угу.
Хтось, можливо, взагалі загинув уже. Однак статистика стверджує, що насильство в Україні з початку війни стало набагато більше. Як ви вважаєте, в чому причина?
Ну, перш за все, причина в тому, що психологічний клімат змінився у цілої нації, у мільйони людей вони вже сприймають побутові моменти більш гостро, більш нетерпимо. І таким чином м, припинився оцей от діалог, який побудований на якійсь повазі, любові, а просто кожен, бачачи по телевізору, що справді перемагає сила, старається і в своєму побуті через силу вирішувати якісь питання. Тобто, я думаю, що суть в тому, що деградує культура діалогу на фоні війни.
Добре, я би хотіла, щоб ми з вами поговорили і про ваш шелтер святої княгині Ольги, який не так давно з'явився в нашій області, якщо точніше, це півроку, так?
Це в, так, з липня.
Півроку. От за цей проміжок часу е, у вас від початку створення е, вашого шелтеру е, людей збільшується з кожним разом? Чи він...
Ну, почалася кількість збільшуватися, тому що і справді ми в інформаційному просторі стаємо все більш, скажімо так, помітними і відомими. І до нас направляє людей все більше партнерських організацій, місцева, обласна влада, вже знаючи про нас, старається людей інформувати. І таким чином вже скоро так станеться, що місця в шелтері для всіх буде не вистачати, тому що ця проблема, вона справді як айсберг. І більшість оцих от випадків сімейного насилля, вони так і залишаються не відкритими, не озвученими. І тільки маленька кількість людей справді має змогу якось це питання хоча б почати вирішувати, хоча б почати задумуватися над тим, що можна в житті змінити.
Юля, а як можна запобігти домашньому цьому аб'юзу? І чи взагалі можливо запобігти?
Так, можливо запобігти, і на ранніх стадіях важливо виявляти, так? Реагувати на ці перші дзвіночки, тобто на гіперревнощі, на контроль, надконтроль, так? Ну, якби це, це те, що по статистиці показує, є такий типовий портрет кривдника, так? Воно починається з ревнощів, воно починається з економічної такої, контролювання економічного, так? І, і воно наростає до фізичного насилля, до сексуального насилля, до того, що вже жінка, ну, не спроможна терпіти і зовсім боротися. Важливо проговорювати важливі моменти, так? Важливо проговорювати ті моменти, які турбують, тобто не сваритися, не вступати в конфлікти, важливо звертатись до психологів. Якби важливо порадитись. До нас часто жінки приходять і говорять, мені здається, ну, якби що в мене щось не так. Дуже часто фраза перша жінки починається «мені здається». Тобто вони не знають, чи, чи в інших сім'ях так відбувається. В нас, на жаль, не прийнято говорити вголос про насильство, так? Жінки бояться, ми завжди забезпечуємо стовідсоткову анонімність, тому що розуміємо, що жінка часто переступає поріг нашого офісу, так, і в неї тремтять руки, тому що вона ніколи ні з ким про це не розмовляла, і їй соромно визнавати, що її б'ють. І, на жаль, ну, оцей сором, так, жінка часто може зробити перший крок і потім зробити десять кроків назад і боятися, що її осудять. На жаль, ну, багатьох вчили з дитинства, що жінка має терпіти, так, що жінка має мовчати, там, помиритися, загладити конфлікт. І наскільки зараз жінки терплять, що ми бачимо, що відбувається. По статистиці тре-, кожна третя жінка у світі страждає від насилля. Ну, тобто ті виклики, які приймає поліція, це дуже маленький відсоток того, що відбувається у місті. У нас, ну, більше ніж п'ятдесят відсотків жінок, які звертаються, вони бояться викликати поліцію і вони не хочуть звертатися, тому що, ну, в них Великий острах, тому що їй не допоможуть, і через певний шлях роботи, так, з жінкою, тоді вони вже кажуть, я готова написати заяву, тобто я готова відстоювати свої права, вони розуміють свої права, вони розуміють, що вони не залишаться на вулиці, вони юридично підковані, тоді вони отримують консультації, так, і від, ну, жінка набирається впевненості, і тоді вона каже, я готова боротися, але важливо, щоб біля неї хтось був, дуже важливо.
Щоб зберегти себе, свою психіку, так? Чи може жінка діяти на упередження і чи повинна вона заради цього, щоб зберегти себе, зруйнувати свою сім'ю? Я до чого веду? Якщо чоловік е, зробив перший крок насильства там, хай це буде або сексуальне, або навіть матеріальне насильство, це вже перший дзвіночок. Як повинна діяти в цій ситуації жінка? Вона ж розуміє, що після першого кроку буде другий, третій і п'ятий. Вона або повинна тоді змиритися і все життя потім потерпати від цього, або, напевно, робити якісь кардинальні кроки. От що би ви порадили, Микола, в такій ситуації?
Ну, я порадив все ж таки кожній жінці чітко для себе визначити свої кордони з самого початку, щоб життя не перетворювалося на той компроміс, де тобі постійно залишається все менше і менше. А щоб і справді було озвучено те, що жінка чекає від партнера, от, ті межі, які він не повинен пересікати. Таким чином на цьому взаєморозумінні вже будувалося сімейне життя. Через те, що дуже багато не проговорюється, дуже багато замовчується, дуже багато вважається, що так і треба, саме, по-перше, через оцей от образ, мабуть, родини, який з дитинства береться, якщо родина неблагополучна, через те, що часто суспільство проявляє інертність, і ті ж самі подруги чи, чи сусіди кажуть, що мож, можна потерпіти, тому що ти ж забезпечена, криша над головою є. Через це просто часто у жінки не вистачає рішучості щось в своєму житті почати змінювати. І, мабуть, для того, щоб і справді ситуація на загальному рівні мала б якусь позитивну динаміку, треба популяризувати, що і справді є ті сили, є, мабуть, ті підрозділи влади, які можуть жінку підтримувати у такі от важкі, критичні навіть ситуації. Тому що на практиці виходить так, що ну, от коли жінка звернулася до поліції, то вибір перед нею стоїть, куди їй далі тікати. Поліція не забирає того, хто її кривдить. Ось вона складає протокол, вона його може на кілька годин, наприклад, затримати, а потім він повернеться, і жінка думає, що ж буде тоді, коли він повернеться. І тому більшість оцих от випадків Вона закінчується тим, що просто заява відзивається і продовжує, продовжується отаке існування, побудоване на насильстві, яке було і з самого початку конфлікту.
Ну, то, тому, в такому разі е, виникає думка про те, що жертва, вона е, сама хоче бути жертвою. Якщо вона постійно повертається в ті самі відносини, не змінюючи нічого, так? Бо змінити уже, можливо, часом і нереально, розірвати ці стосунки вона не хоче, бо є певна, можливо, якась залежність, може, та ж матеріальна там, так? І, і що тоді жінці робити?
А, ну, я думаю, що все-таки мають бути сторонні сили, які б могли б до кожної жінки довести те, що є варіанти. Тому що, звичайно, є і ті жінки, які і від цього якусь компенсацію отримують і морально, відчуваючи себе жертвою. Але все ж таки велика частина із них, вона просто, ну, є тими людьми, які мають, наприклад, слабку волю, ось, або не мають якогось відчуття відповідальності за родини. І тому просто інертно приймають от те, що стається. Тому, по-перше, треба якось і оцю от жіночу самосвідомість старатися під, підвищити і давати розуміння, що вони можуть знайти захист. І є все-таки спосіб спасіння від того, хто причинить тобі насилля. А якщо цього не робити, просто казати, чого жінка нічого не робить, то у нас так суспільство побудовано, що просто сильних і вольових в сто разів менше, чим слабких і безвольних. Тому що це так тваринний світ побудований, так і в людському суспільстві, що хтось веде за собою більшість. І як якщо знову-таки не будуть якісь там жіночі організації популяризувати оцей от момент, що жінка має шлях спасіння, то, звичайно, нічого не зміниться. Якщо ж жінка буде відчувати, що є, наприклад, інша жінка чи інша організація, яка може підставити тобі плече, то тоді, звичайно, вона буде і більш рішучою, і більш якось у неї буде впевненості, що якось можна по-іншому почати жити.
Щоб проблему побороти, значить, спочатку потрібно про неї поговорити. Саме тому ми кожного разу намагаємося зустрічатися з вами, з вашими колегами і цю тему піднімати.
Так.
І, можливо, сподіваємося на те, що нас почують, побачать, якщо не напряму, то через когось довідаються про ці організації, які спроможні підтримувати жінок, які це роблять. Юль, ви вже це робите впродовж тривалого часу. Я знаю, що ви до, до себе теж кличете і психологів, які працюють. От ви можете сказати зі свого досвіду, що ви досягаєте певних результатів, що жінки кардинально змінюють свою свідомість і своє життя?
Так, у нас є чимало прикладів, коли жінка повністю виходить так з насильницьких стосунків, і вона кардинально міняє своє життя. Тобто у нас є так жінка, яка прийшла пригнічена, побита, і через певний час, ну тобто маємо розуміти, що не трапляється чудо за тиждень чи за день, так, чи за місяць. Це тривала робота, але жінки, у нас є працевлаштовані жінки, так, нашої організації, які колишні постраждалі від насильства, жінки, які починають посміхатися, які хочуть бути красивими, які міняють повністю свій гардероб, міняють своє життя, міняють житло, тобто міняють професію. Ну, у нас є приклади тих жінок, які стають успішними жінками, і ми стараємося надалі їх підтримувати. І цей супровід, ну, особисто там у мене, так, на супровіді є жінки, які декілька років. Тобто їм постійно потрібна порада, їм постійно потрібна підтримка, але чим раз вони стають рідші ці підтримки. Тобто жінка вийшла з насилля, певний час ти з нею спілкуєшся, а потім, ну, тобто, тільки профілактичні такі бесіди, щоб розуміти, там, чи в неї все добре. Маємо розуміти те, що жінка з першого разу рідко виходить з насильства, так? Що є ті моменти, коли жінка може повертатися до шість-вісім років, часто кажуть психологи, що жінці потрібно, щоб стовідсотково вийти з насильства. Але коли жінка йде від нас і повертається до кривдника, ми завжди кажемо, що вона може до нас повернутися, і ми її не осудимо, і ми все рівно їй дамо допомогу. І це часто трапляється, наприклад, за місяць. Тому що ми знаємо, що є коло насильства, так, і воно доказано в світі, всі про це знають, особливо спеціалісти, організації. Коли є конфлікт, так, відбувається насилля, потім йде примирення, медовий місяць, і кривдник обіцяє, він каже, я більше так не буду, я тебе кохаю. Тобто жінка вірить, що він зміниться, і потім воно наростає, і знову так все по колу. І в той час примирення жінка починає, ну, вона забуває те, в неї, на жаль, немає скільки сили, немає скільки впевненості, щоб розірвати ці стосунки. Часто ці жінки наскільки в подавленому психологічному стані, що вони до кінця не розуміють, що в їхньому житті відбувається, їм потрібна фахова підтримка і допомога. Буквально, ну, взяти людину за руку, так, і відвести до юриста, взяти людину за руку і відвести до психолога, знайти їй житло, знайти їй одяг, їжу, ну, бувають різні моменти. Часто це є економічно спроможні жінки, які бояться розказати те, що відбувається в них. Ну, тобто, часто кажуть, що це там з бідними відбувається, так? Не, немає того, ну, насилля, може кожна жінка страждати від насильства, це незалежно від матеріального стану.
Угу.
І, ну, це доказано, і ми бачили різних жінок. Їм важлива підтримка, ну, надзвичайно важлива.
На превеликий жаль, потерпають не тільки жінки, але і діти. Микола, я так розумію, що у ваш прихисток, який сьогодні ви очолюєте, потрапляють і, і жінки з дітьми, так? Яким чином вони до вас взагалі потрапляють? Це через поліцію, чи вони самі напряму до вас звертаються? Яким чином ви знаходите одне одного?
Ну, діяльність шелтера так побудована, що через партнерські організації до нас направляють людей. Тобто, зазвичай це або соціальна служба, Або правова допомога, або поліція. От з нами зв'язуються, що так і так є жінка з такою-то проблемою домашнього конфлікту, вона хоче знайти якийсь безпечний прихисток, чи можете ви її прийняти? І ми таких людей приймаємо, тому що саме безпечний прихисток – це і є, мабуть, отой простір, де можна людині оговтатися. Тому що насилля, коли починається, воно стає таким водоворотом, який просто тебе крутить і засмоктує. І якщо просто тебе хтось не вийме з нього, то у тебе не буде часу ситуацію обдумати, ситуацію проаналізувати, якось від цієї ситуації дистанціонуватися. І так, таким чином от, дуже важливо, щоб у жінки або у мами з дітьми справді була змога просто відсторонитися від тієї ситуації, де вона постійно стає от жертвою насилля.
На який термін часу ви приймаєте цих жінок із дітьми і яка їхня подальша доля?
Ну, принцип шелтера, він побудований на тому, що ми даємо безпечний прихисток, надаємо психологічний, медичний, правовий супровід для того, щоб могла людина ресоціалізуватися. І для цього відводиться термін до трьох місяців. Під час воєнного стану цей термін збільшений до шести місяців.
Угу.
Але суть в тому, що клієнтка, вона не залишається в шелтері як в безпечному місці статично. Ми стараємося підшукувати для неї варіанти для того, щоб вона і справді могла якось, ну, сформувати новий етап свого життя, відкрити от нову чисту сторінку, де вона може жити так, як хоче, і бути тою, якою вона хоче. Тому що до цього просто часто буває, що у неї не було вибору в її світогляді. А тепер, коли вона вже відсторонилася від свого звичайного побуту, коли вона не чекає, коли її там вдарять чи якось скривдять, то тоді вона вже може подивитися якось більш широко і подумати, які можливості для неї відкриті в цьому світі, в цьому житті.
Юля, ну будемо відверті, якщо жінка веде повноцінне життя, тобто вона в соціумі, вона десь на роботі, в колективі, де вона виконує свою роботу, де вона, можливо, має якусь повагу від своїх колег, вона, відповідно, ну, така більш цілісна, можливо, більш сміливіша, так? Але вдома вона може потерпати. Але такій жінці набагато легше зробити, напевно, якийсь крок вліво чи вправо, покінчити з тим зв'язком, так? Бо вона знає, що в неї є робота, у неї є постійний дохід, що вона може себе утримувати, зрештою, дитину. Але дуже часто потрапляють якраз в таку залежність жінки, які не працюють. І ось раптом вони опиняються під вашою опікою. І їм в першу чергу, напевно, потрібно допомогти і з роботою. А сьогодні ми знаємо, що це надзвичайно складно. Сьогодні йдуть сюди скорочення, так? Скорочення заробітних плат, скорочення штатів. Е, як ви виходите з цього становища?
Та, спершу ви сказали, що часто економічно спроможна жінка, так, їй легше вийти. Не завжди це так. У нас є жінки, які так мали свій бізнес, були успішними у сфері праці, але, на жаль, вони страждали від насильства. І їм важлива була порада, як діяти, тому що вони переживали за своє майно, так? Вони не знали, якщо розлучаться, чи там в кого і що залишиться, так, з розподілу майна. Були жінки, які психологічно подавлені, і вони казали, ну, що це напряму впливає на їхню діяльність робочу, так, що вони не можуть на роботі зосередитись, в них під керівництвом є колеги, яких вони, вона не може контролювати, тому що, ну, вона є в голові те, що вона зараз прийде додому і будуть скандали, і таким жінкам допомагала підтримка і стала психологічна допомога, і соціальний супровід, тобто, ну, попланово складається план дій, що ця жінка має робити і як їй безпечно вийти з кола насильства. Жінки, які без роботи, так, в першу чергу їм пропонується, от, як, як Микола має шелтер, так, є таких, на жаль, не так багато притулків, як би хотілося, але їй пропонується переїхати в притулок або шукається безпечне місце, де вона має бути.
Угу.
Також у нас є е, випадки, коли поліція так виписує цей припис, про який вже колега згадував, що кривдник покидає е, свою оселю, тобто це документ, який виписує поліція до десяти днів. Е, згідно закону, кривдник має покинути приміщення, незалежно це його власність чи жінки власність. Тобто він чинив насильство, так, і поліція складає цей припис. На потім подається до суду, і такий припис можна отримати до півроку, тобто що кривдник не чіпає жертву. Знаємо, що часто кривдники порушуються, і тоді складаються протоколи, після трьох протоколів є відповідальність. І в нас є випадки, коли насправді кривдники цього дотримувалися, і жінка жила в себе, так, в своєму будинку або в будинку кривдника, і він до нього не приступав, тому що, ну, була заборона.
Угу.
І таким жінкам надається різна допомога. На сьогоднішній день, наприклад, у нас в ці хвилини триває бізнес-курс для жінок. Ми відібрали тридцять жінок, які забажали пройти бізнес-курс, і в кінці курсу у них буде можливість отримати до п'ятисот доларів на свою справу, ну, тобто на започаткування або на підтримку.
Угу.
Тобто, маємо сказати, що тридцять жінок, так, це не так багато, тому що, ну, у нас було <laughs> дуже багато заявок і бачимо, що, тобто, що жінки готові мати свою справу і готові навчатись. І ми всіляко шукаємо можливості, щоб підтримати економічно спроможність жінок. Так? Це дуже важливо. Ми вчимо їх Користуватися своїми бюджетами. Навіть якщо в жінки там чотири, шість, десять тисяч гривень, тобто зарплата, ми вчимо її раціонально використовувати і відкладати на фінансову подушку. Так? Ми запрошуємо фінансових спеціалісток, які можуть, ну, на практиці показати їм, як це має бути, тому що вважаємо, що економічна спроможність жінок, ну, надзвичайно важлива і вона впряму впливає на те, як жінка буде реагувати в домашньому насильстві, і це на випередження. Тобто, якщо жінка почуває себе впевнено, так, вона розуміє, що її сьогодні б'ють, і завтра вона може піти і дати собі раду, і розуміти, що вона не пропаде, що вона може змінити професію, що вона може, ну, знайти іншу роботу і, і буде почуватися впевнено, то це дуже важливо.
Ну, насправді це так страшно звучить. Ви сказали, тридцять чоловік ви, жінок ви відібрали, але бажаючих було набагато більше, і ми розуміємо, що все це жертви.
Угу.
Я собі так думаю, щоб не доводити до такого стану, можливо, потрібно набагато швидше пропрацьовувати ці речі ще з підлітками, з дітьми в школі, особливо з дівчатами, щоб вони не давалися ставати жертвами, щоб вони вчилися і розуміли, хто вони такі є, щоб вони поціновували себе як особистість і нікому і ніколи не давали себе принижувати. Тобто, якщо б тільки маленькі якісь дзвіночки, щоб вони не боялися розривати ці стосунки. Я розумію, що так можна, знаєте, всіх розвести наразі. Тому що в кожній сім'ї бувають якісь певні непорозуміння, якісь конфлікти, образи словесні, а, і можна на цьому теж ґрунті розірвати стосунки.
В ідеалі, так. Угу.
Це теж, напевно, невірно, бо сім'я – це основа основ у суспільстві, так? Це те, що нас тримає на цій землі, те, що нам дає сили, якщо це хороша сім'я. І все-таки мені здається, що це потрібно робити ще в юнацьких роках, закладати і юнакам, щоб вони ніколи не дозволяли собі піднімати руку на, на чужу людину, так? І дівчатам, які повинні вміти відстоювати своє власне я, а не тоді, коли ми вже стаємо дорослими, знаєте, коли у нас вже сім'ї, коли вже є якісь матеріальні е, зв'язки, які дуже важко, от бізнес якийсь розірвати.
Так, але...
В ідеалі це ж має бути як, такі, тоді ознакою національної культури, що прямо з дитинства людина це якось в себе впитувала, щоб з дитинства батьки давали їй приклад.
Так.
Тому що зло починається завжди з того, що є якась мовчазна згода на неї, або є от, поганий приклад, де людина бачить, що і так можна робити, і тобі, в принципі, за, за це нічого не буде. Тому якщо, наприклад, на державному рівні от, зробити акцент для того, щоб починати пропрацьовувати суспільство от в цьому плані, то, звичайно, вже через покоління, думаю, будуть великі зміни. Але зробити таку задачу пріоритетною, це насправді треба і велика мотивація, і, мабуть, люди ідеї. Ось, а людей ідей завжди дефіцит відчувається в будь-якому суспільстві.
Ну, наразі, ви знаєте, ми сьогодні стоїмо на порозі того, що ми починаємо, сьогодні ми відстоюємо її, так, нашу державу, але ми по-новому її починаємо і будувати. Ми сьогодні по-новому переглядаємо історію своєї держави, свого народу, так?
Угу.
І я думаю, що і в освіті теж повинні бути якісь певні реформи, і одна з них, напевно, повинна бути саме такою. Психолог, щоб психологи працювали з дітьми, не просто які вирішували якісь їхні проблеми, а навчали їх, щоб вони самі уміли в житті розрішувати свої проблеми життєві.
Однозначно так. І знаємо, що існує так всесвітня акція шістнадцять днів проти насильства. І, на жаль, ну, тільки в ці дні часто згадують, так?
Угу.
Починають на телебачення запрошувати школи, інститути, і ми розриваємося там кожного дня по графіку кудись біжимо. І насправді дуже дякуємо, так, що ви в рамках не шістнадцяти днів проти насилля говорите про це, бо це дуже важливо. Великий акцент уваги. І такі акції мають бути.
Я вас, Юля, переб'ю. А знаєте, чому ми за- сьогодні саме почали говорити? Я ж сказала на початку, що ми готуємося до новорічних свят. Ми знаємо, що які б вони не були сумні чи не сумні, обов'язково буде чарка, розумієте? І хтось більше вип'є, аніж належить, і після цього можуть бути, знову ж таки, виклики поліції і таке інше.
Так, алкоголь.
Тому саме сьогодні ми хочемо про це говорити, щоб жінки, які будуть там серед цих чоловіків, щоб вони знали, як їм діяти.
Ну, тут
Алкоголь часто загострює, так, проблеми. Можете продовжувати хотіла.
та корінь, знову таки, в культурі вживання алкоголю. От, тому що і справді це стає цим от механізмом, як підіймання з дна людської душі найгіршого, що, що, що в ньому є. І то, і то тоді, звичайно, як, кожен член суспільства має відчувати, от, наприклад, свою міру і те, ту відповідальність, яку він на, на, на собі несе за, за те, що у нього буде якесь перевищування от, своєї міри і ті наслідки, які через це будуть. А коли, наприклад, ми копіюємо знову-таки оцю от московську традицію вживання алкоголю, що чим більше, тим краще, і це нормально, коли тебе б'ють, бо це такий вираз любові, то тоді, звичайно, із цього ніякого ладу не буде. Тому і ці акценти також треба розставляти на такому загальнодержавному культурному рівні, щоб просто ну, не, не було круто вживати алкоголь до стану там якогось оп'яніння. Щоб справді від нього можна було відчути таку легку ейфорію, відчуття от єднання, як, наприклад, це, да, от справді на, на чому і побудована, наприклад, це церковна Євхаристія, коли люди збираються на, навколо чаші, от, і відчувають себе одним цілим, от, тілом Христовим.
Легкості.
Так само і будь-яке зібрання, яке побудовано на взаємоповазі, яке побудовано на просто бажанні бути разом, воно також може стати таким самим єдиним тілом, яке може виконувати одну велику от функцію при примноження тієї ж самої любові і побудови от світлого майбутнього.
Ну, на таких гарних словах ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. Я вам щиро дякую, що ви прийшли. Я вас вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Напевно, він буде складним, не менш складним, аніж попередній рік. Але я все-таки бажаю успіхів у вашій діяльності. Щиро дякую за те, що ви робите. Щиро дякую всім, хто з нами був протягом півгодини. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.